Де ж молоді, ми продовжуємо проходити ігрушку під назвою Trader Life Simulator два. Продовжуємо закупати товари, виставляти товари і продавати товари. Все по дефолту, рутина продовжується, як я вже казав в минулій серії. Коротше, поки що планів у нас так-то особих нема, просто заробляємо гроші, на щось складаємо, ну як? Складаємо на машину і на холодильник. Отак, перше, напевне, на холодильник, потім на машину. Буде видно, ну так, холодильник дешевше, тому на холодильник закупимо м'ясо і тоді вже будемо збирати на машину. Ігрушка у нас прогрузилася, карта прогрузилася теж, все, щоб я не, не вибив, як минулої серії під карту кудись. Їдемо тоді. Опа, у нас тисячу, тисячу сто дев'яносто шість баксів у нас е, з самого початку серії. Запам'ятали. Ну, коротше, тисяча двісті, нехай буде так. тисяча двісті без чотирьох. Отак. Ой-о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 й. О, затормозив, добре, що ой, не впіндюхався. Відкриваємо. Ти що хочеш? Ти двісті баксів хочеш, так? Ні, ти йдеш нафіг. Е, можна заїхати до баби Зіни за випічкою, але перед тим я зараз припаркую машину сюди. Так от. Відпаркую. Ну, так собі, блядь, відпарковано. Коротше, добре, біжимо з випічкою, щоб не тратити бенз. Е, та й все. Чи у нас газ? Я не знаю. Ну, коротше, просто пальне. Щоб не тратити пальне, хоча ми заправлялися бензином. Тому що не газова колонка, ну, коротше, добре. Не суть. Що в нас тут є? Що в нас по цінам? вісімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять. Ну, коротше, понятно. Можна хіба булочку з сосіскою закупити. У нас, в принципі, багато чого є. Багато чого виставляв я тут в минулій серії. Ще треба би було. Ще було би краще, якщо би ще було би повно всього, ну. Потихоньку, помаленьку. Щось покупляємо. Добре. Ну, тут взагалі купа всього забито повністю. Печеньки погано щось купляють. Ну, понятно. Добре, їдемо тоді зараз зразу до Джабера. Е, получається, якщо у нас було, ну нехай тисяча двісті з самого початку. Плюс-мінус на двісті-двісті п'ятдесят ми більше заробляємо, значить тисяча чотириста, тисяча чотириста п'ятдесят в нас має лишитися в тій серії. Ну, майже півтора тисячі. Ну, нормально. Ну, якщо реально так от зараз знову стати в АФК, якщо от перша, перший день ми нормально прокачуємось, потужно, так все, закупаємо, виставляємо, а другий день просто АФК стоїмо, то у нас навіть буде більше. У нас навіть буде більше, може навіть і дві тисячі може бути, але... Але я не знаю, наскільки то ефективно вигідно. Ні, в принципі, можна, можна, воно вигідно, але продукти потім треба буде ще більше закупати, тому не знаю. Ну, в принципі, можна буде стати в АФК, а поки що я зараз дивлюся, що можна закупити. Я не знаю, то у нас є, нема.
Добре, поки що закупаю то, що прям по самій-самій вигідній ціні, а потім вже буду дивитися, чого не хватає, чого там менше, менше, не менше. Менше, менше, не менше. <laughs> Чого, о, ото воно на одинадцять баксів нижче, от. Ото прям сама-сама-сама вигідна ціна, щось там на десять, на одинадцять менше. Ото прям топ of the top. Вже лишилося вісімсот сімдесят вісім баксів. Ну то прям піпець як мало. Ну, в принципі, за цілий день ми маємо нафармити на, на, набагато більше. Набагато більше ми маємо нафармити. Принаймні, я на то надіюсь. <clears throat> А як вже получиться, як вже вийде, то я не знаю. Надіюсь, файно вийде. Надіюсь, файно вийде, надіюсь, файно получиться. Добре, поки що я їду до нашого. Їду я зараз до нашого магазинчику, зараз виставлю, опа, опа, опа. Тормозяємо, щоб нікуди не впередохатись, отак от заїжджаємо. І все, і сюди стаємо. Паркінг. Ой, паркінг, типа, ну то таке. Е, бонус. Бонус, акція, кешбек. Так, знов я приїхав до того, до Джобера. Дивлюся, що тут по цінам, дивлюся, що по, по акції, ну, в принципі, навіть ще вигідніше, ніж на десять баксів. Прикольно. Закупаємо, дивимось, що ще є. Їдемо тоді в той магазинчик, що у нас shop рейтинг? нуль процентів. М, Заєбісь. нуль процентів, який, блядь, хуй. Чому? Був ж один, один процент був, я думав, наоборот, буде зараз два, може три. Ага, блядь. ноль! Бублик, блядь. Та навіть бублика не дали, дирка від бублика. Треба буде прочитати, що воно там, ті от, що воно хоче, бо тут ж є от shop рейтинг. І тут є от треба для того, треба там ось, от, туди, сюди. Добре, зараз ми доїдемо, виставимо все. І все, то прочитаємо. Перше, то рейтинг магазину зростає, коли ви успішно продаєте товар клієнту. Ну, прикольно. А друге, продаж продуктів дає плюс один shop рейтинг. От, якраз тільки що ми продали і плюс один процент. От якраз третє, е, рейтинг магазину падає, коли е, типу, клієнт не знаходить цінного якогось, ну, точніше, не знаходить те, що йому треба. І, типу, він злиться, і все. І рейтинг магазину падає в жопень. А четверте, то взагалі, коли клієнт ще й скаржиться, то мінус три відсотки рейтингу. Ну, взагалі піздець. Мразь. Ну і там далі пише, ви повинні там мати тридцять відсотків, сорок, шістдесят, щоб там купляти от, е, для, типу, е, всякі баняки, то всяка штука, капці, електроніку всяку. Ну, то все понятно, ми вже все знаємо. Ну, коротше, треба якось так зробити, щоб вони не злились, щоб вони Це його, в комфорті були, щоб знаходили свої речі, які їм тут треба. Ну, коротше, максимально охеріли, типи. Максимально типи охеріли. Та, блядь, треба машину перепаркувати, бо там, чую, врізаються тільки так просто. Бо ходити ж, блядь, не вміють, ноги, блядь, для чого дали, сука. Тут пише, що, типу, навчіть свого працівника щось якось робити швидше, типу, це піднімає його швидкість роботи і зарплату. Ну, давай, ну я не особо то хочу робити, але якщо то щось краще буде, то давай. Якщо воно краще буде. Блядь, правда, багато грошей просрав. Але ну що робити? Краще, краще так. Та йо-майо, скільки, блядь, тих товарів треба, щоб вони купляли? У нас більшість товарів є, які треба. Які по акції. Що купляти просто всі, які по акції, не по акції, то то капець, ми е, то, мінус підемо. Ми і так от вже зараз у нас п'ятсот баксів, нам треба три дні в АФК стояти. Ну, два, два-три дні в АФК стояти треба. Так, вже потихоньку темніє, можна їхати до хати. Отак, все. Повідкриваю на розпашку, на провітрення. Чом би і ні? Реально, чом би і ні. Зараз припаркуємось тут. Так, тормоз. Наш спеціальний такий стендик. О, ля, вже. Дракон. вісімсот один бакс зараз у нас на балансі. Ну, вообще, піпець як мало, прям реально, піпець як мало. Але ми що, закупили до хрена продуктів, то файно. І за п'ятсот баксів качали нашого працівника. Не знаю, скільки то буде краще, ефективніше, зручніше, незручніше, що то буде, що з ним, що він буде робити, я не знаю. Ну, можливо, я і всрав п'ятсот баксів просто. Можливо, я щось і добре зробив, можливо, ні. Буде видно. Зараз наперед думати, гадати нема що. Нам ще треба годинку ігрову почекати, поки закінчиться робочий день. Все, двадцять одна нуль нуль, я ще вирішив зробити невеличку перестановочку, щоб далеко не бігати. Ну, поки у нас інших речей нема, бо просто хіба ліжко там того всього. Та й таке. Ну, я думаю, от, багато речей у нас нема, от хіба ліжко, туалет і, і ванна, і все. Що то, віддільні кімнати для них треба. Ні, все, в коридорі помістив, все, шикарно, зашибісь, нехай, нехай так і буде. Все нормально. А вже коли ми закупимо якісь там коврики, тумбочки, шафи, от всю, коротше, шалобуду, яку можна закупити, от тоді вже будемо розставляти нормально. А зараз нащо там бігати по триста двадцять мільярдів раз туди-сюди. От, все під боком. Далеко бігати не треба, ще трохи ванну можна інакше буде поставити, але то не зараз. Перше треба е, йти відкрити, типу, магазинчик. Магазинчик треба відкрити, все, двері всі позакривалися, автоматично, машина сама перепаркувалася, ну, коротше, е, типу, Краще Тесли. Сама машина розуміє, що її треба перепаркувати, самі всі двері закриває. Ну, коротше, взагалі, топова машина. Ще би сама мене возила, тут би автопілота якогось. Так, ну, а можна самі нахер збити, щоб мене, щоб мене тут гроші не виманював. Так, ну, все, відкриваємо. Так, новий день. Має щось тип той швидше працювати. Що він має робити? Може він взагалі буде типу, виставляти на полки щось. Я не знаю, що, що, що типу. Щось з ним мало статись. А ну, швидше буде працювати? Не знаю, швидше, не швидше, але я замітив, що у нас дев'ятсот сорок сім баксів. Не, не особо так багато. Взагалі не багато. Але що маємо, то маємо. Сильно закупати нічого не будемо, навіть до Джабера не їдемо того дня. Просто сюди заїдемо, подивимось, що тут є. Булочку сосиску ми вже закупали, то більше вона і не по акції. Все, тут по акції взагалі нічого нема. Капець. Бабка Зінка офігела. Офігела по повній програмі. Так, по м'ясу нам нема сенсу їхати, у нас нема того холодильника. А от по овочі фрукти можна буде поїхати, але, але сильно багато грошей тратити я не хочу, тим більше в нас якісь овочі фрукти є. Тому просто можна стати в АФК та й все. Та чекати, поки пройде день. Все, а тим часом у нас що рейтинг чотири відсотки. Навіть чотири відсотки назбиралося якимось чудом. Добре, стаю я сюди. І чекаю просто. В АФК стаю і чекаю. От і підійшов наш день до кінця. Я простояв тут десь півгодини в АФК, може і більше, може менше, не знаю. Якось так, зараз нам треба схавати батон, щось чимось запити. Багато у нас всього розкупили. Прям солідно так. Коротше, купа всього розкупили. Рейтинг магазину зараз у нас нуль відсотків. Ну, заєбісь. Я думаю, зараз буде, ну там п'ять, сім. Я там чую плім, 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 щось там закупали так конкретно, солідно, багато. Ага, блядь. Рейтинг все рівно нуль. Не знаю, що то треба так робити. Напевно, треба прям реально всі товари мати, прям повністю всі. Але хоча ні, як, як ми можемо мати повністю всі товари, якщо нам повністю всі товари не відкриються, якщо нам треба мати рейтинг магазину? Ну, виходить, нам треба повністю всі, які без рейтинга мати. Ну, тоді, можливо, можливо, нам і відкриється сороковий рейтинг, потім п'ятдесятий, шістдесятий, там, чи які там шістдесят, сімдесят, пофіг.
Йо-моє, я вже забув про перестановочку. Добре, назбирали ми тисячу шістсот баксів рівно. Навіть більше, ніж я думав. Але, це, ну, то, в принципі, то і непогано. То файно, в наступній серії, виходить, нам треба закупитись. Ну і в наступній серії, ну, виходить, якщо з шістсот баксів рахувати, на двісті п'ятдесят, двісті більше треба. Але, в принципі, можна і рахувати від п'ятсот, допустимо, там. Ну, тому що ми мали заробити трошки менше. Ну, хоча, не знаю, буде видно. На наступній серії ще купа часу. Добре, дякую, що дивилися до кінця. Не забудьте поставити свого лайка, підпишитесь на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та стріми. Також не забувайте про канал Віталія @burnedx, ссылочка в описі також десь вон там, і канал Smart Play Ua теж вон там, і ссылочка в описі. Все, до нових зустрічей, до нових серій. До побачення.